Доброго ранку, Україно! Подорожувати можна дешево, весело, з комфортом і без жодної допомоги турагенцій. Досвідчені мандрівники твердять, поїздки не спустошуватимуть ваших кишень, якщо організуєте все самотужки. Приміром, у 190 євро вам обійдуться квитки до Мальти і назад та 10 днів проживання у чотиризірковому готелі. А до Барселони можна долетіти за 100 євро і за 10 євро за добу жити неподалік цього міста на комфортабельній віллі з басейном. Тож десятиденний тур обійдеться у 300 євро. Відпочинок в Італії потягне не більше, ніж 12-13 євро за день, плюс переліт, разом приблизно 350 євро за 10 днів. Як обійтися без послуг турагенцій, знає Олександра Гнатуш. Вона мандрівниця зі стажем і навіть веде тренінги щодо самостійних подорожей за кордон. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Подорожувати самостійно вигідніше, ніж з турагенцією. Тож розкажіть основні переваги такої подорожі і основні ризики, які можуть виникнути.
Ну, переваги очевидні. Ви самі плануєте, ви плануєте згідно ваших особистих смаків, і ви не прив'язані ані до групи, ані бажань і планів турагенції тощо. З ризиками, на жаль, також, ну, тобто ризики, на жаль, також існують. Найперше і найважливіше це те, що, подорожуючи дешевими авіалініями, можна стикнутися з тим, що рейс може бути відкладений, переміщений тощо.
Угу.
Тому, якщо у вас більше одного перельоту, тобто не прямий, якщо там Wizz Air літає до Барселони, а вам потрібно Лісабон, то ви Wizz Air до Барселони, а потім, наприклад, EasyJet в Лісабон.
Угу.
То якщо у вас недостатньо великий час між цими рейсами, можна просто прогавити другий.
Угу.
І на це треба звертати увагу.
Куди зараз, восени і взимку, краще їхати? До яких країн? Коротко.
А туристичний сезон формально вже в більшості європейських країн закінчився. Починається різдвяний сезон, тобто на саме Різдво їхати достатньо дорого. Якщо просто відпочити, подивитися, то це знову ж таки південні напрямки, це Італія, Сицилія, це Іспанія, особливо її південь, не та частина, де гори, бо це вже буде достатньо дорого, щойно з'явиться сніг.
Угу.
Це Португалія, це ті ж самі іспанські Канарські острови. Та, в принципі, це майже будь-яка країна. Тобто осінь не є таким уж надто серйозним туристичним сезоном, коли дуже багато людей кудись їде.
Ясно.
Зазвичай це всі повертаються додому на різдвяні свята.
Угу. Ясно. Дуже цікава тема. Давайте її продовжимо відразу після коротких новин. Про те, як зекономити на подорожі у Європі, поговоримо відразу після коротких новин. Дочекайтеся.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від Vogue.
Верховна Рада була у вівторок у подвійній облозі. Чорнобильці пікетували її зовні. Вони закликали зберегти їм пільги та виконувати рішення судів щодо їхніх виплат. Опозиційні обранці блокували роботу зсередини з вимогою знову розглянути законопроект про декриміналізацію. У парламентській більшості штурм Ради називають провокацією та кажуть, що не розуміють вимог протестувальників. Мовляв, всі проблемні позиції документу узгодили в рамках робочої групи і нині збирають підписи усіх сторін. Антимонопольний комітет України знову вимагає від нафтотрейдерів знизити ціни на бензин. Вони мають зробити це до суботи. Інакше буде розпочато розслідування з подальшими санкціями до 10% річного виторгу. Передусім це стосується бензину преміум-класу, на який, як вважають антимонопольники, ціни завищені навіть проти європейських. Мовляв, якщо б на пальне у Німеччині покласти українські акцизи, воно б коштувало трохи більше 10 гривень. Крім того, кажуть в комітеті, їх насторожує те, що нині вартість бензину у Європі знижується слідом за нафтою, а в Україні пальне лише дорожчає. В Китаї стався землетрус магнітудою 6 балів за шкалою Ріхтера. Підземні поштовхи зафіксували на північному сході країни. Першу інформацію про стихійне лихо розповсюдила Геологічна служба Сполучених Штатів. Тамтешні спеціалісти повідомили, що епіцентр землетрусу розташований в сотні кілометрів від міста Інін на глибині майже 30 кілометрів. Фактично удар стихії припав на кордон двох провінцій. Інформації про руйнування та постраждалих не надходило.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від ВОГ.
Було б здоров'я, все інше наживем. Про найважливіше розкажемо, покажемо, застосуємо. Без пігулок і мікстур, без операційного втручання, без побічних ефектів. І найголовніше – безплатно. Щосуботи і вранці, і ввечері у програмі «Ера здоров'я».
Медичне страхування гарантовано та доступно. Лідер ринку – страхова компанія «Нафтогазстрах».
Продукти дорожчають чи не щодня. Спочатку дорожчають, а потім і зовсім зникають деякі крупи. Це при тому, що в Україні хліба вдосталь, і Україна входить до трійки найперспективніших країн щодо нарощування обсягів виробництва аграрної продукції. Але до нас завозять і овочі, і м'ясо, і вже і сало. Кому дістануться українські чорноземи, хто буде на них господарювати? Дивіться «Сільський час» і будете знати. Щонеділі на каналі «Ера» о 7:50.
Партнер проекту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Про те, як недорого подорожувати Європою, ми говоримо з досвідченою мандрівницею Олександрою Гнатуш. У нас є фотографії з ваших подорожей Європою. Прокоментуйте, де ви були.
Більшість фотографій, які ви покажете, вони стосуються Португалії, моєї улюбленої країни, в яку ми подорожуємо десь раз на рік на мій день народження. Зокрема, це Лісабон, це фунікульор Біка, один з найвідоміших туристам фунікульорів Лісабона. Це Венеція, а також буде дуже багато, це Магдебург в Німеччині, будинок Хундертвасера, того ж архітектора, чиї будинки є в Відні, зокрема.
Угу.
Це Дубровнік, це з нашої літньої подорожі до Хорватії та Чорногорії, яка була достатньо для нас важкою через те, що угорське посольство змінювало запити щодо документів для транзитної візи, але врешті-решт все вийшло, на щастя.
Ага. До речі, як оформити візу, і щоб зекономити, і щоб швидко було, і щоб з турагенцією не зв'язуватися?
Візи оформляються в особистому порядку. Тобто різниці між турагенцією і особистою подачею особливої нема. Хіба що ви самі прийдете в посольство і самі подасте свої документи. Якщо дійсно перечитати перелік, який вимагає посольство, зробити все згідно переліку, не буде ніякої відмови, якої так бояться наші співвітчизники, і через цей страх вони і звертаються до турагенцій.
Угу. З якого віку, приміром, молоді люди можуть подорожувати без батьків, без їхнього дозволу, приміром?
З повноліття.
І все, да? Все буде нормально, дадуть.
А особисто та.
Чи зважають там на достаток, на рівень доходів?
В принципі, є деякий мінімум грошей, який має бути на добу проживання за кордоном. Це також є і на сайті посольств і так далі. Тобто, якщо предоставлено ту суму, яку зазначила людина, від 50 євро на добу при заброньованій і повністю
Ну, як правило, скільки це мінімум це має бути? Коли готель уже, да?
сплаченому житлі, так, коли вже готель є, до 75-125 євро, якщо цього готелю не було заброньовано.
Угу. Угу. З якої країни порадите взагалі починати знайомство з Європою?
Якщо взагалі перша країна, давайте брати сусідів. Польща в цьому плані найлегше і щодо віз, і щодо транспорту, бо туди можна не просто там полетіти візером, можна взяти власну автівку і поїхати, це буде достатньо дешево.
Угу.
І до того ж, людині, яка не знає багатьох іноземних мов, Польща буде достатньо зрозуміла через те, що мова все ж таки схожа.
Якщо повертатися до віз, наскільки туроператор збільшує цю ціну і кажуть, що коли сам оформлюєш, то дуже довго треба чекати?
Це неправда. В кожного посольства є кількість днів, протягом яких воно гарантує видачу візи або видачу відповіді щодо візи.
Угу.
Це може бути від того ж самого дня, як, наприклад, в голландського посольства в свій час було, зараз там візовий центр, або якщо це через візовий центр, що набагато спрощує для нас всіх спілкування з посольством, це може бути 7 робочих днів.
Угу.
В принципі, нічого складного в цьому немає.
Угу. Олександро, порадьте, як скласти свій маршрут покроково? І як взагалі спланувати всю мандрівку?
Ну, перше питання, на яке треба дати відповідь, що ви хочете побачити, тобто заради чого ви їдете. Якщо їхати, звичайно, відпочивати десь на пляжі, то треба дивитися на країну, де ці пляжі, власне кажучи, і є, і вже планувати, виходячи з того, куди ви прилітаєте, через те, що в цьому випадку переліт буде, мабуть, ключовим і найзатратнішим.
Угу. Це перше.
Це перше. Якщо ви вже з цим розібралися, далі думайте, або ви хочете відпустку в режимі спокійно гуляємо, щось дивимось, або ви хочете відпустку в режимі дуже насиченому екскурсійному, тобто побачити майже все. Особисто я не люблю варіант, коли галопом по Європах, через те, що це недостатньо цікаво і достатньо виснажливо. Тобто відпустка все ж таки має бути відпусткою.
Угу.
Тим більше, що у багатьох вона одна на рік.
Ну, мабуть, на яку суму розраховуєш, так, треба теж визначитися, да?
Зазвичай так, але, як показує практика, в принципі, коригування суми там на 100-200 євро, воно не грає суттєвого якоїсь різниці для подорожуючого.
Ага. Яким видом транспорту краще, економніше взагалі пересуватися в Європі? Автомобільним, чи велосипедом, чи залізничним?
Всередині Європи, якщо брати всередині якогось конкретного міста, звичайно, найдешевше це велосипед взяти в оренду в якоїсь чи муніципальної служби, чи в приватної. Це достатньо розповсюджено. Якщо ви хочете в одному регіоні побачити багато маленьких міст, але от в межах одного регіону, це поїзди.
Угу.
Регіональні та міжрегіональні.
Вони кажуть, дуже дорогі, як ви вважаєте?
Ні, але те, що в нас називається електричка, і те, що в Європі називається регіональний потяг, вони недорогі, ну, відносно.
Угу.
І вони курсують достатньо часто і достатньо швидко. Наприклад, з Мадриду в Толедо можна з'їздити там євро за 16 електричку за 40 хвилин швидкісною.
Угу.
Автобусом це буде трошки дешевше, тобто 12 євро, але їхати доведеться десь 1,5 години через те, що він рейсовий дуже часто зупиняється.
Угу.
Тут треба зважати на те, що різниця невелика зазвичай, а в часі можна виграти.
Да. Да, і в кожної країни якісь свої особливості, так само, як і в кожній країні свої цікавинки.
Саме так.
Росіяни, от, приміром, пишаються своїми кремлівськими зірками. Їх, до речі, засвітили 2 листопада 1937 року, і вони зі справжніх рубінів. Ми з цього приводу запитували українців. От так само, як росіяни вважають свої зірки одним із найкращих, і вони взагалі символом вважають Радянського Союзу.
То ми запитували українців, що вони вважають, яку споруду вважають теж символом України. Давайте послухаємо, а потім продовжимо нашу розмову.
Я думаю, пам'ятник Шевченка.
Мать героїні.
Пам'ятник Щорсу.
Всієї держави? Володимир.
Пам'ятник Леніна.
Крещатик, на Крещатике вот эта вот женщина, которая стоит с венком, как она называется?
Скульптура Незалежності на Майдані. Золоті ворота.
Красная вот такая, круглая. Это цибулю, да?
Наверное, Печерскую лавру.
А яка будівля для вас є символом України?
Навіть не знаю.
Можливо, справді Лавра?
Я думаю, все ж таки Софія.
Софія.
Навіть не Равна, а Софійська дзвіниця.
Ага.
Але, чесно кажучи, я ніколи над цим не замислювалася.
<laughs> Ну, бачите, так ми вас підловили. Якщо продовжити про економію і про ті ж самі будівлі, де краще поселитися, в якому готелі, як обрати дійсно дешевий і нормальний, комфортний готель в Європі?
Насправді варіантів декілька, не тільки готелі. Є ще хостели і є ще віли. Тобто, якщо ви їдете подорожувати сім'єю, зручніше буде зняти ту саму вілу, і от там от і вийде, що це буде 10-15 євро за добу, при тому, що віли знімаються на тиждень. Тобто 300 євро за тиждень, там 6-8 чоловік може жити. Всі умови для цього є. Якщо їдете там сім'єю або з друзями, це найзручніший варіант для пляжного відпочинку.
А хостели – це на кшталт гуртожитків?
А хостели – це не обов'язково на кшталт гуртожитків. Звісно, вважається, що нормальний варіант хостела – це гуртожиток, коли є там спальна кімната для 4-6 людей, і там просто платиш за койко-місце. Але насправді в хостелах є так само і окремі кімнати, навіть окремі кімнати з ванною, які також можна зняти, і в принципі вони будуть коштувати трошки дешевше, ніж середній готель. Також є варіант пансіонів, але зазвичай в пансіонах, особливо на півдні, тобто та ж Італія, та ж Іспанія, та ж Португалія, в них не можна забронювати номер через інтернет, в них можна просто приїхати і зупинитись. Вони маленькі, вони дуже дешеві.
А місць там вистачає взагалі, якщо так приїхати?
Зазвичай місць вистачає. Тобто, якщо це не курортний сезон і не місце, де там готелів один, два і більше немає, то зупинитися можна без проблем.
Є так звані сімейні готельчики. Це теж хостели, але для сім'ї? От,
А дивлячись, що сімейні чи сімейного типу. Якщо сімейні, то це може вказувати і на власників, що власники – це сім'я. Це також розповсюджено в Італії, коли в сім'ї є величезний будинок, який є так само Оцим самим пансіоном, це не хостел, і сім'я там керує, тобто мати готує.
сім'я. А це дешевше виходить?
Це виходить трошки дорожче, ніж просто зняти віллу, через те, що готують, розповідають, але, наприклад, от їхати в Тоскану найцікавіше жити саме в таких місцях.
Угу.
Тобто, бо там і про традиції розкажуть, і готувати навчать за бажанням.
Ну так, як в родині.
Так.
Як взяти на прокат і велосипеди, і машину? Чи можна це зробити, наприклад, в Україні ще до поїздки?
Машину можна і треба через те, що якщо ви будете брати машину там в аеропорті або там ще десь вже по прильоту, це буде дорожче. Якщо планувати подорож заздалегідь, то можна зняти собі машину на тиждень там від 50 євро.
Угу.
І це буде достатньо дешево. Але якщо ви вже прилітаєте, то особисто я не зустрічалася з цінами в міжнародних рентекарах нижче, ніж там 120 євро. Є, звісно, багато маленьких локальних компаній, але без знання мови зазвичай там дуже важко щось зробити.
Угу. А от як, наприклад, довідатися про якісь маловідомі місця, які в путівниках немає їх, а от ви там, бо як от приїжджаєш і як розпитувати просто перехожих на вулиці?
Спілкуватися з місцевими. Тільки спілкуватися з місцевими. По-перше, можна прийти до туристичного офісу, запитати, що де. По-друге, є сувенірні лавки, там багато листівок, багато всього, можна подивитися, побачити листівку, піймати когось місцевого, показати, спитати де.
Ага.
Пояснять. А Європа, в принципі, вона дуже товариська до людей, які хочуть відкрити для себе культуру, які хочуть познайомитися там з цим чи іншим містом. Всі люди з задоволенням вам допоможуть. Якщо зможуть, якщо не зможуть, то спробуй знайти там ще щось цікаве, бо для той же Іспанії, Португалії це нормально, коли ти питаєш одне, тобі кажуть, ні, це не цікаво, ні, є от інше дуже класне місто, от давай ти підеш туди, подивишся, там дуже, дуже, дуже гарно. Це нормально.
Це ж саме стосується і до екскурсій. Наприклад, якщо хочеш пройти з гідом екскурсію, але хочеш зекономити.
А якщо хочеться екскурсію містом, але при цьому не хочеться там багато платити або платити взагалі, є волонтерські організації молодіжні, які проводять безкоштовні екскурсії великими містами Європи.
Угу.
Це в Мадриді є такі, в Амстердамі. Це просто також...
Туди записуватись треба теж заздалегідь?
Ні, ні. Там просто можна запитати в тому ж туристичному офісі, де збираються, о котрій годині, просто прийти на відповідну годину і погуляти.
Угу.
Це дуже зручно через те, що якщо вам не буде цікаво, ви можете просто розвернутися і піти у своїх справах.
Я вам дякую, що порадили нам і розказали, як можна економити. Бажаю вам відвідати ще більше країн.
Дякую.
Повертайтеся і доброго вам ранку.
Дякую. До побачення.
Про те, як можна економно мандрувати старим світом, ми говорили з Олександрою Гнатуш. Подорожуйте, відпочивайте з комфортом, а враженнями діліться з нами. Адреса у вас на екрані. Пишіть нам, які теми вважаєте вартими обговорення в нашій студії. Далі ж рубрика «Знайди себе» про те, як опанувати фах технолога харчового виробництва. Дивимося.